Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Любі наші захисники! Діти Люблинецького ліцею Волинської обласної ради хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, залишили цивільне життя і вступили до лав З С У, аби боронити державу від оскаженілого ворога.
Незважаючи на обстріли рашистів, втому та голод, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося авіацією та П П О Збройних сил України, які щохвилини захищають наше мирне небо.
Ми гордимося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям. Саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати оборону.
Дякуємо усім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє країну у темряву і морок, саме ви запалюєте у наших серцях надію на перемогу.
Дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відважність та мужність.
Нехай ангели-охоронці збережуть вас від ворожої кулі.
Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки.
Ми дуже хочемо, щоб закінчилась війна та всі ви скоріше повернулися до своїх родин.
Дякую З С У за те, що можу займатися своїми улюбленими справами.
Я дякую З С У за можливість засинати і просинатись у власному ліжку.
Дякую нашим Збройним силам України за наш захист.
Віримо в З С У, адже ви наша надія та опора. Дякуємо, наші любі захисники.